Дехто називає мене героєм. Я не можу з ними не погодитися, тому що це дійсно частково правда. Вірте чи ні, але я врятував потопельника, витягнув дівчину з палаючої будівлі і навіть врятував кошеня, яке не могло злізти з верхівки дерева. Мої друзі вважали мене божевільним, а я думав, що просто демонструю свою людяність. А може, я просто був адреналіновим наркоманом та отримував від цього задоволення. Я неодноразово займався дайвінгом, банджі-джампінгом та біс знає, чим я тільки не займався. Але зараз усі мої авантюри лишилися позаду, адже зі мною сталося це. Це сталося приблизно сім років тому. Ми з друзями якраз верталися з новорічної вечірки. На дворі був мороз, і нам довелося пройти шість кварталів, аби повернутися до наших гуртожитків. «Гей, зачекай хвилинку», – пробурмотів Данило своїм п'яним язиком. «Буде швидше, якщо ми підемо через парк». Він був правий, але міська влада чомусь поставила собі за мету закрити це місце. Казали щось про те, що там занадто багато небезпек, як от падіння дерев або потоплення людей у ставку, начебто останнім часом таких випадків побільшало. Марічка здригнулася від думки про прогулянку цим місцем. Данило, Емма та я були не проти. Холодний вітер дув і щипав мені щоки, усі трохи замерзли, а це заощадило б нам додаткові вісімнадцять хвилин, тому ми вирішили пройти через парк. Ми швидко перестрибнули через огорожу і пішли далі. О другій годині ночі було дуже красиво, місячне світло відблискувало від інею, що вкрив гілки дерев. Пам'ятаю, як у дитинстві з батьками гуляли цим парком, прогулянки біля ставка влітку, щоб побачити туристів на орендованих човнах. Мені дуже захотілося побачити, як виглядає ставок у місячному світлі. З того часу, як я бачив його востаннє, минуло багато часу.
Це була б дуже мирна прогулянка, якби Марічка і Данило не припили глінтвейну. Оскільки ми з Еммою були двома найтверезішими людьми в компанії, ми наглядали за ними і стежили, щоб вони не послизнулися на стежці і не порозбивали собі голови. Ми підійшли до ставка. Він виглядав абсолютно приголомшливо в місячному світлі, навіть краще, ніж я його пам'ятав. Усі зупинилися, щоб поглянути на прекрасний краєвид, коли Марічка щось помітила. «Що це в біса?» – спитала вона, вказуючи на щось на кризі. Ми всі придивилися і побачили те, від чого наші серця майже розлетілися на атоми. Посеред водоймища стояла дівчинка. У паніці ми відразу побігли в її сторону, дістаючи паралельно мобільні телефони. Емма була першою, хто викликав поліцію. Вона гарячково розповіла черговому, що відбувається. Весь цей час дівчинка просто стояла. Вона не рухалася та не кричала про допомогу. «З вами все гаразд?» – крикнув я, обіймаючи рота руками, щоб підсилити голос. Вона все ще стояла мовчки. Поки ми панікували на березі, я щось почув. Щось слабке, але помітне. Тому я знервовано наказав усім мовчати і слухати. Я затиснув вухо рукою і прислухався у бік дівчини. Я не міг зрозуміти, що це за звук. Аж раптом до мене дійшло. «Лід ламається», – сказав я. Хтось мав піти туди і забрати її терміново. Мої друзі ходили туди-сюди, розмірковуючи, як правильно вчинити. Вони не збиралися нічого робити, тож діяти довелося мені. Я кілька разів глибоко вдихнув, набрався сил і обережно вийшов на кригу. Мої перелякані друзі зупинились, як тільки побачили, що я виходжу на ставок. «Якого біса? Ти думаєш, що ти робиш?» – запитав вражений Данило. «Не пхайся туди, будь ласка, просто зачекай, доки приїде поліція», – додала Емма. Але я не міг чекати. Якщо я цього не зроблю, вона провалиться, казав я собі.
Адреналін справді вирував у крові. Я посміхнувся і нервово засміявся. Я намагався йти якомога швидше, але здавалося, що я йду недостатньо швидко. Я йшов обережно, намагаючись зберігати спокій. Мої очі були прикуті до криги під ногами. Вау, ти справді дуже божевільна людина, чи не так? Пробурмотів я собі під ніс. Я почув, як крига знову тріснула. Тупа посмішка раптово зникла з мого обличчя. Я зупинився лише на секунду, щоб упевнитися, що крига піді мною ціла. Тоді трохи прискорився, все ще спостерігаючи за кригою, стежачи, щоб вона не тріснула у процесі. Підійшовши ближче, я підвів очі і побачив дівчину. З такої відстані я вже міг краще її роздивитися. Вона була неймовірно бліда. Я б навіть сказав, біла, наче сніг. А ще вона наче випромінювала якесь світло. Я вирішив, що, ймовірно, це гра місячного світла, але виглядало так, ніби це дійсно світилася саме вона. Здавалося, вона вкрита льодом чи інеєм, чи ще чимось. Чи жива ти взагалі, подумав я у цей момент. Але якби інакше вона стояла на кризі. А тоді вона видала якийсь нереально моторошний шум. Щось ледь чутне, але тим не менше це був саме шум. Я зірвав свою куртку і простягнув теплий предмет одягу, сподіваючись, що вона його візьме. Не хвилюйся, Любо, все буде добре, заспокоїв я. Я був уже достатньо близько, щоб надіти на неї куртку, і тоді я помітив щось, що змусило мене зупинитися на місці. Вона не стояла на кризі. Прямо за нею була зламана ділянка льоду, яку я раніше не бачив. З холодної води, що тримала її, щось стирчало. Це було бліде сіре щупальце із шипами. Мої очі розширилися, коли я побачив, як воно стиснуло її. Саме тоді я зрозумів, що це був не лід, який ось-ось зламається. Я чув, як клацають її ребра.
а з рота виривається вологе булькання. Коли воно стиснуло її, з її рота та ран, які шипи зробили на її тілі, закапала кров. Я подивився на діру у льоді. До цього дня я досі не знаю, що в біса я побачив. Це була мерзенна, блідо-сіра істота, вкрита з ніг до голови чорними, наче смола венами, а гострі шипи вкривали все її тіло. У нього були огидні величезні багряні очі. Навколо них я розгледів чорну зморшувату шкіру, а коли воно посміхнулося, я побачив два набори гнилих жовтих іклів. Я скинув куртку. Я чув, як моє серце калатає все голосніше і голосніше. Я хотів бігти, але ноги не дозволяли. Труп молодої дівчини раптово зник у ополонці, яку зробила істота, і я побачив, як вона попливла. Монстр зник. Мої очі бігали вздовж криги туди-сюди. Я не встиг помітити, куди ж поділася ця тварюка. У той момент я навіть не здогадувався, що мої друзі були на півдорозі до мене. Я намагався гримнути на них, я намагався сказати, щоб вони тікали, але все, що вийшло, це жалюгідне скигління. Вони кликали мене, благаючи поспішити з ними до берега, поки я теж не провалюся крізь лід. Неймовірними зусиллями волі я подолав свій страх і змусив мої ноги рухатися. Я біг якомога швидше, намагаючись не послизнутися. «Біжи, зійди з льоду!» – попереджував їх я. Данило простягав до мене руки. «Давай, швидше!» – крикнув у відповідь він. «Просто валіть! Зараз же валіть з льоду!» – відчайдушно гримнув я, благаючи їх тікати. Саме тоді я відчув холодну воду та щось холодне на щиколотці. Я впав і вдарився головою об холодну поверхню. Не встиг я помітити, як щось затягнуло мене у крижані глибини ставка. Коли моє тіло було занурено у воду, було відчуття, ніби тисячі кінжалів врізаються в мою шкіру.
Вода потрапила мені в очі. У паніці я подумав, що рідина всередині замерзне, тому відразу їх заплющив. Я намагався не кричати від болю, мені довелося економити повітря. Але з часом я відчув, як одне щупальце врізалося в мою щиколотку, а інше охопило і стиснуло моє плече. Істота тягнула й тягнула, та зрештою вивихнула моє плече. Я більше не міг. Я закричав, випускаючи майже усе повітря. Я бив, намагаючись вирватися. Це лише змусило його шипи врізатися ще глибше, дозволяючи холодній воді ще швидше заморозити мою кров. Я відчув теплі сльози і печіння в легенях. Я спробував закричати востаннє, але він почав душити мене своєю гидотною, але неймовірно сильною кінцівкою. Шипи врізалися мені в горло, і від пекельного болю я знову відкрив очі. І тоді я побачив це. Ті червоні очі виглядали ще більш люто. Зблизька я розгледів його як слід. Він мав зловісну посмішку, облизуючи моє обличчя. Я почав втрачати свідомість. Це був кінець. Ні, я не помру таким чином, подумав я. Незважаючи на пронизливий біль у плечі, я обома руками схопився за його бридку пащеку і почав розтягувати щелепу. Воно звивалося, намагаючись скинути мене. Міцні щелепи ледве не розчавили мої руки, а потім я відчув, як щупальця послабилися, а його ікла врізалися в мої руки. Я був дуже виснажений, але мені довелося продовжувати боротися. Я бив ногами, звивався і робив усе, що мав, щоб звільнитися. Щосили я продовжував тягнути у протилежні боки його металеві щелепи і тоді відчув, що вони тріснули. Воно випустило якийсь неймовірно жахливий вереск, відпустило мене і попливло в холодну темряву на дно водойми. Я відчував, як вода починає надходити в мої легені. Я намагався випливти на поверхню, але був дуже втомлений. Я ледве зміг простягнути руку друзям. Останнє, що я пам'ятаю, це світло місяця перед тим, як усе потемніло.
Наступного ранку я прокинувся від звукового сигналу кардіомонітора. Я лежав у лікарні. Мене накрили найтовстішими, найтеплішими ковдрами. Я спробував поворухнутись, але коли я це зробив, біль пронизав усе моє тіло. Моя голова, плече, горло, щиколотка – все просто пульсувало від болю. Мої друзі зайшли в кімнату і побачили, що я прокинувся. Вони розповіли, як їм вдалося витягти мене з води і терміново відвести до лікарні. Потім, звісно ж, засипали мене запитаннями про те, що саме затягнуло мене у воду. Повірте мені, прошепотів я, краще вам цього не знати. Ну, ти розкажеш поліцейським, що сталося? Запитала Марічка. Однак я вирішив просто сказати правоохоронцям, що був п'яний і мені захотілося зробити щось авантюрне. Погляньмо правді в очі. Чи повірили б вони мені, якби я сказав, що якийсь водяний монстр виманив мене туди і намагався вбити? Як на мене, очевидно. Я б і сам у таку маячню ніколи не повірив. Відтоді героїчні вчинки я лишив позаду. Тепер мене кидає у холодний піт, коли я лише наближаюся до будь-якої водойми. У мене з'явилася своя власна фобія. Після університету ми з друзями розійшлися, дороги розвели нас у різні боки. Зараз у мене сім'я, і у Емми також. Іноді ми збираємося разом на посиденьки і згадуємо старі часи. Той самий епізод свідомо пропускаємо. Але це не допомагає. Мені досі сняться жахіття про ту моторошну ніч та істота під кригою, її багряні очі. Я завжди кажу собі, що це сталося дуже давно, і намагаюся відволіктися від цих жахливих спогадів. Зазвичай це трохи допомагає. Два тижні тому Емма брала своїх хлопців, мого сина та мою доньку на ковзани. Вона возила їх до будинку свого покійного батька на березі озера. Там були тільки вони. А коли вона привела дітей додому, мій син сказав таке, від чого у мене ледве не зупинилося серце. Він казав, що під час катання йому здалося, що під кригою він бачив дуже бліду дівчинку.
А поруч із нею пропливло щось схоже на велетенську рибу із червоними очима.